Будинок двадцять три дріб один по вулиці Горького. Вчора о десятій ранку тут увімкнули тепло. За кілька годин сюди приїхали люди, які представилися тепловиками. Їм вистачило п'ятнадцять хвилин, аби вимкнути теплопостачання. десять під'їздів залишилися без опалення. Цей будинок був проблемним іще на етапі підключення тепла. Тут замінили тридцять метрів труби і підключили його пізніше за інші. Про це розказав на прес-конференції директор ЖЕКу, за яким закріпили будинок.
Там звернулися до нас з проханням не зупиняти тепло. Ми пускали на протязі півтори години, щоб відрегулювати все. Повністю знов по- по- почали перезапускати. Тобто це дві з половиною-три години ще слюсарі були відірвані від своїх ро- робот для того, щоб перезапустити будинок. Через годину ще подзвонили з Шевченко двадцять п'ять. Там будинок сухий, нормальний все. З тією ж самою заявкою, що навіщо ви зупинили будинок в тепло. Коли приїхали наші служби, знов оказалося, що всі засувки перекриті.
Э, Причины нечего и некого.
Керівник ЖЕКу, що надає там послуги, припускає, подібні випадки можуть повторитися і просить пожильців не
Пустили людей в подвал свой же. Поэтому э,
На те, що на превеликий жаль, наші люди всі зайняті.
відкривати двері своїх підвалів незнайомцям.
если люди попали в подвал в, в этом доме, значит, кто-то им дал ключи. Замки-то не поломаны. Значит, они сами их пустили, людей, в подвал в свой же. Поэтому э, я не знаю, на чем, может, и по территории Сум где-то были еще такие случаи, но просто прошу убедительно всех. Э, Сейчас э, при всей той, ну, неразберихе, что была, в любом случае уже каждый человек понимает, кто отвечает за его дом, кто представитель обслуживающей организации. Уточняйте по телефону, э, при личной встрече, не стесняйтесь, звоните, кто и почему приехал.
Наразі теплопостачання у обох будинках відновили.
Еле теплые батареи, воздух спустили, еле теплые, да.
Загалом у Сумах через різні аварії тридцять будинків стоять без опалення. Увімкнути їх планують до кінця цього тижня. Юлія Марковська та Сергій Мілевський. На часі новини.